Бригада УХ. Да, розкладається. Виглядає. Шахедів будемо збивати, йолки-палки, скоро ще пару штанг зверху. Виглядає. Шахедів будемо збивати, йолки-палки, скоро ще пару штанг зверху. Ромаріо, як тобі дві кринички за день? Пойдет? Рубчик? Нормально? Чи ти все одно не устроює тебе щось? <laughs> Ти задовбав. Бос, ви довольні? Заєбісь. Їбашили дві кринички. Ще білий день. УАЗиком ми б, мабуть, вбирали б тут, а правда? <laughs> Бомба. Такий ґрунт, що можна копати і копати. Кольця йдуть на той світ, правда? Але хазяїн сказав: хорош. Ну, хорош, значить хорош.